Добрий день! Сьогодні хочу вам показати дуже смачну страву. Це наші такі мітболи з рисом та з дуже цікавою підливкою. Повірте, вам потрібно таке приготувати. Буде дуже-дуже смачно, і це можна оцінювати як повноцінна страва. Прямо беремо та їмо. Далі покажу, що ми робимо. Добрий день! Сьогодні хочу вам показати один цікавий рецепт. Для цього нам знадобиться фарш, це куриний, та рис. Він у мене вже відварений. Це будуть такі, можна хтось назве, м'ясні котлетки з рисом, або мітболи, або фрикадельки, тюфтельки. Хто як хоче, так хай і називає, але це буде дуже смачно. І це буде такий рецепт, якого, можливо, ви ніколи не бачили. Так, що нам потрібно? Ось наш фарш, так? Ми беремо і додаємо сюди два зубчика часнику. Так, раз. Він уже трішки відбитий у мене, щоб краще ліпився. Два. Тут у мене пів кіло фаршу. Далі. Що ми беремо далі? Робимо? <clears throat> Цибуля. Беремо ось таку тірку. Ну, ви можете любу, яка у вас є. Ну, бажано, щоб була така мілка. Та ще, що саме головне, можна зробити навіть і там просто переблендерити. Ось, я думаю, половинки нам буде достатньо. І ми її натираємо прямо сюди. Зараз будемо дивитися. Натираємо прямо в фарш. Зараз подивимось, що воно у нас. Можливо, і половинки буде багато на пів кілограма. Зараз натру і глянемо. Ну, ні, ще трішки так. Половинки буде багато. Тобто, я думаю, давайте так, грамів п'ятдесят цибулі буде достатньо. Можна любу цибулю. Сьогодні я вже, як бачите, використовую білу, тобто не свою улюблену красну. Тут буде стандарт, точніше, стандартна цибулька. Ось так. Добре. Хватить. Дальше. Сіль, перець.
Беремо, солимо десь, ну, давайте, чайна ложка солі. Перець за смаком. Я теж багато не буду. Хтось, можете просто мелений. Ну, я хочу, щоб трішки так попадалося отаке. Ось. Далі все це ретельно змішуємо. І потім я покажу, що ми робимо далі. Так, коли ми це все перемішали, додаємо йому відпочити десь хвилин так дві-три, щоб в себе взяв ці смаки. У мене вже цей час пройшов, що ми робимо? Тепер ми беремо наш рис і беремо наш фарш, і ми їх змішуємо. Ось так. Ось так. Оп. Далі <clears throat> беремо ложку і ретельно все це перемішуємо. Щоб у нас рис і м'ясо стало одним цілим. Ось. Вся суть цього, можна сказати, цієї повноцінної буде страви в тим, що у нас просто смачне поєднання смачного такого фаршу з рисом і з такою підливкою. Далі я розкажу, що ми робимо для того, щоб у нас була дуже смачна підливка. Ось. Якщо хтось любить, наприклад, цибульку там шматочками, щоб попадалась, можна і навіть просто було порізати та і все. І якщо хтось багато любить цибулі, теж можна. Ще можна додати було морковку або ще щось. Но дивіться саме, ми будемо в підливу додавати наші спеції. Сюди вони не потрібні. Тобто ми зараз з цього будемо формувати такі котлетки. Кульки, котлетки. Подивимось, як його краще буде зробити. І далі я покажу. Хай ось отак ось ми зробили, так? Розмішали його ретельно. І хай воно ще тепер все в кучі постоїть там хвилинки дві-три. Нехай воно і тут зробить таке об'єднання. Далі покажу, як будемо робити такі наші котлетки. Далі беремо воду, мочимо руки в воду. Ось наша ложка, трішки більше давайте. І ось так формуємо руками наші кульки. Кульки, котлетки там. Ось так. Ось бачите?
Ось приблизно така краса в нас виходить. Так. Мочимо ще раз. Беремо і так ліпимо. Ложка вам це буде такий, знаєте, як, щоб плюс-мінус вони були однакові розміром. Тобто на ложку набрали, туди-сюди, ось дивіться, які гарні. Погляньте. Так. Ми будемо робити не з всього цього фаршу. Тобто я просто, можна ще трішечки. Це так вам показати, що цей весь фарш буде далі використовуватися. Просто ми зараз зробимо одну таку порцію, щоб швиденько вам показати, що в нас виходить. В ітогі все це буде одна страва, але я хочу вам показати так, знаєте, як трішки зараз і трішки потім. Ось так. Ось так. Ми зробимо таких шість, грубо говоря, котлеток. Я покажу вам, що ми будемо робити далі. Так. Ось такі котлетки у нас з вами виходять. Самі погляньте. Ліпиться воно дуже гарно. Ось подивіться. Ось такі мітболи. Так, шість штук. Все. Далі я покажу, що ми робимо. Так, вмикаємо духовку на сто вісімдесят градусів. Ось така краса, бачите, шість мітболів наш. І я вам розкажу зараз, що ми робимо. Дивіться. Ми будемо, як тільки нагріється, ми їх поставимо. Це так було, щоб вам показати. Це в мене, знаєте що? Це маринад від помидорів. Просто мариновані помідори, любі, які у вас є. Можна огірків, візьміть отакий маринад. Це буде підливка, чим ми будемо заливати. Сюди ми додаємо просто томатної пасти, цей маринад. І трішки солі, трішки спецій. І ось цим ми зверху його польємо. Далі, коли пройде у нас хвилин десять в духовій шафі, коли вона нагріється, будемо дивитися. Якщо ми бачимо, що воно вже практично починає так міняти колір, м'ясо я маю на увазі, так як рис у нас вже готовий, тоді ми додаємо ось цей маринад. Зверху, дивіться, саме головне, прямо зараз трішки Можна вершковим маслом, можна олією е, соняшнику, як прям потрішечки так. Це потрібно для того, щоб вони нормально одірвалися, а не розпалися е, в нашій цій ємності. Ну, ви можете любу, це дивіться, це, цей рецепт зроблений е, пів кілограма фарша і пів кілограма і один стакан рису. Це зроблено десь на три рази е, поїсти. Тобто на дві особи на три рази. Я хочу показати порцію зараз там на, ну я не знаю, хто скільки їсть, ну я думаю, одна, дві таких, два таких мітбола буде достатньо на одну людину. Тому зараз я покажу, що ми робимо. Коли все нагріється, я і покажу, які вони вже будуть в нашому, в нашому духовому шкафу. Так, наші мітболи вже в духовці. Зараз покажу наглядну нашу підливку, щоб ви розуміли. Нагадую, це у нас маринад з помидорів, консервованих, яких, я думаю, є у кожного. Сюди ми просто додаємо томатну пасту. Тут у мене було сто десь вісімдесят мілілітрів, може навіть сто сімдесят мілілітрів цього маринаду. Далі, ну, просто ретельно його змішуємо. Ось. Можна просто водичку, але я рекомендую в цю воду додати трішечки, десь чайну ложечку оцету, трішечки пів чайної ложечки цукру, пів чайної ложки солі. Це якщо ви будете робити просто на, на воді. Якщо ні, візьміть саме ось такий, ось такий, навіть з огірків, з помидорів, ось такий маринад. Це буде набагато краще. І тепер сюди, ось, прям трішечки даємо спецій. Можна чуть-чуть, прям більше, ну, пів чайної ложки, давайте. Якщо хтось любить, можна більше цих спецій. І нехай, коли ми це все ретельно розмішаємо, ще можна додати, я знаю, що цей солодкий, ну, у мене маринад, але ви можете не додавати, трішечки солі. Ось, і все ось це, розмішавши, нехай воно насищає себе оцими смаками, ми будемо додавати в наші мітболи. Десь через десять-п'ятнадцять хвилин, як вони були в духовому шафі. <clears throat> Але Саме головне, щоб у нас вони не згоріли, треба на ними поглядати десь кожні п'ять-сім хвилин, просто відкривайте і дивіться, як тільки колір м'яса вже змінився з червоного на такий більш сірий, уже можна сміливо додавати ось ваш маринад. Далі покажу, що робимо. Ось погляньте, я достав наші мітболи. Зараз будемо вливати нашу підливку. Бачите, м'ясо трішки змінило колір, тому вже пора. Так. І ось. Бачите, яка краса. Ось. І відправляємо ще на двадцять-двадцять п'ять хвилин сто вісімдесят градусів. Далі покажу, що воно буде. Ось. Ми достали наші мітболи. Ось така краса. Зараз будемо їх дегустувати. Весь час, що вони знаходились в духовій шафі, це сорок хвилин. п'ятнадцять хвилин було до заливки нашої підливи і двадцять п'ять хвилин після. Зараз я покажу, що воно із себе на дегустації. Страва наша вже готова. Зараз ми її скуштуємо. Повірте, це дуже смачно. Я навіть відчуваю аж сюди запахи. Це дуже-дуже смачна така нотка. Тому давайте подивимося. Ось, що в нас вийшло. Давайте візьмемо один мітбольчик та скуштуємо. Просто погляньте, ну, краса ж. Давайте будемо куштувати. <clears throat> І так, беремо один. Ось. Бачите, вони не розпадаються. Ну, те, що я трішки надірвав, то ось цей ось наш соус маринад. Так його поливаємо. <clears throat> Ну, я думаю, ви самі розумієте, наскільки воно смачно виглядає. Дивіться, давайте його розірвемо. Що воно всередині. Ось беремо так виделочкою. Оп. Оп.
Самі бачите, так? Яка краса. Давайте куштувати. Бачите, як легенько макаємо в цей соус. М. М. Це щось неймовірне. Це щось як котлетка з рисом, з рисовою кашею та підливою, але в, одно, в одній страві. М. Чому я кажу? Ось погляньте, яке всередині. Чому я кажу, що потрібна сюди така підлива? Чому треба сюди маринад з помідорів або огірків, ну, ваших маринованих. Воно варилося в цьому, трішки зверху підсмажилось, про, е, навсквозь просочено ось цим маринадом. Це як берете, я не знаю, там з квашеними помідорчиками, огірками, все це, як би сказати, разом взяте і цим насищене ось це м'ясо з рисом. Ну, це не передати. Тому повторюйте саме такий рецепт. Ось гляньте. Ну, краса ж. Бачите? Просто краса. Це дуже смачно. Повірте, можна зробити менші кульки, щоб зацікавити навіть дітей ваших такими кульками. Нікому такий рецепт, ну, стовідсотково ніхто від нього не буде казати, що це не смачно. Тобто ви можете пригостити таке друзям, друзів, своїх гостей, та й самі просто беріть та готуйте ось таку красу. Повірте, це дуже-дуже смачно. Дякую за перегляд. Ми з вами зробили таку смачну страву. Рекомендую. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.